Іноземних вторгнень вони вступали на захист народу, його звичаїв, традицій. Слава про козацьку звитягу ширилась на весь світ. У новітній історії полум'я боротьби за незалежність під вам здоров'я, наснаги, бадьорості, духу, хай козацькому роду не буде переводу. Слава борцям за незалежність України, слава Збройним силам України!
Голова Координаційної ради козацьких товариств Тарас Колендрук. Прошу всіх до уваги.
Брати козаки, воїни Української повстанської армії, сьогодні
Української. Ми зробимо це. Добігає кінця віче скромно. І ми, нащадки славних запорожців, і ми, учасники національно-визвольної боротьби, бо вона ж триває, боротьба за Україну українську. І хай же в цій боротьбі, в цій святій нашій боротьбі, допоможе нам Бог.
Нашої держави. На свято Покрови було започатковано діяльність Української повстанської армії, хрещували бандерівців. І нам немає чого встидатися цього імені.